Питання: як ви грієтесь удома? Одягаєте три светри чи, може, вмикаєте на повну газові конфорки і зачиняєте усі двері, аби протяг не прошмигнув? Сьогодні температура на вулиці то +15, то -5. Але здається, що на рівень тепла у батареях від погоди за вікном не залежить. Питання логічне – чому? І незважаючи на температуру, до якої воду нагрівають у котельнях, більшість українців усе одно заплатить сповна. Однак є ті, хто в прямому сенсі слова забив на систему і тепер сам собі регулює опалення. Тетяна Даценко дізналась, як зігрітись дешевше.
Ну вот, открываю балкон, потому что абсолютно нечем дышать.
Звичайна київська квартира, листопад, але батареї гріють так, що вдягтись хочеться як на пляж.
Не дивлячись на те, що зараз листопад місяць, але ви бачите, погода дуже тепла, ми включали тільки вчора ввечері.
Хоча за вікном і у Києві, і у Рівненській області температура одна, уже тиждень родина Богдана живе в комфортних умовах. По кімнатах на термометрі плюс 23, у Києві на 5 градусів більше. У другій кімнаті пані Інна прикрутила краник на батареї. Вікна вже відчиняти не треба, а ось платити за тепло все одно сповна.
Тепло мне или холодно, но платить все равно приходится. Одну и ту же сумму. Но мне такое тепло не нужно.
Скільки саме Богдан сплачує за опалення, не знає. Рахунок приходить тільки за газ. Всього майже 1600 гривень на рік. Для справедливості до суми треба додати ще 200 гривень, які родина витрачає на щорічну перевірку такого котла. Він дає і гарячу воду, і опалення.
Це я плачу за газ, який мені обігріває квартиру, і плюс я плачу за комфорт, тобто гаряча вода в мене постійно, коли я захочу. Тобто це не опалення, а це все в комплексі.
І це за квартиру майже 60 квадратних метрів. Пані Інна підбиває платіжки за свою трикімнатну аналогічної площі за рік. Гаряча вода, опалення і газ. Виходить.
За прошлый год я заплатила за отопление 2380 гривен.
Різниця вражає, здавалось би, кожен, хто побачить таку економію, мав би бігти ставити собі от такий, як у Богдана, котел. Адже мінус лише один, він працює від електрики. Немає світла, немає опалення. А от плюсів купа. Тепла вода цілий рік, опалення вмикай, коли хочеш, коли хочеш, вимикай. І головне – економія майже удвічі. Та річ у тому, що Богдан облаштував індивідуальне опалення 7 років тому. Сьогодні така розкіш під забороною.
Щоб влаштувати індивідуальне опалення, треба, щоб це дозволяла конструкція будівлі.
Індивідуальне опалення в багатоквартирних будинках заборонено вже кілька років.
Обійти закон можна, розкриває таємниці Тетяна Монтян, але за кількох умов. По-перше, в конструкції будинку необхідно знайти місце для димоходу, аби спалений газ не труїв людей. Тож частина помешкань, де такої можливості немає, автоматично відпадає. По-друге, важливо умовити сусідів теж перейти на індивідуальне опалення, організуватись у ЖБК чи ОСББ.
І тоді вони можуть прийняти про це рішення згідно статуту, від'єднатись від централізованого опалення і опалюватись, як Бог на душу покладе.
Головне – не перейти межу в 2500 кубічних метрів газу на домогосподарство. Інакше ціна автоматично підскочить на 10% і збільшенням обсягу ставатиме дедалі вищою. Богдан запевняє, його родині навіть на трикімнатну квартиру й 2000 кубометрів газу вдосталь. Мовляв, тільки й те, щоб закривати гарячу воду й не топити вулицю, а точну кількість дозволяє контролювати лічильник.
Лічильник людей стимулює до якоїсь дисципліни. Наших знайомих, які живуть там в Рівному або в іншому місці, де немає лічильника, вони просто можуть відкрити воду і там балакати, і в них кран тече. Тобто вони не платять за це, тому вони, якби, вони якось так, знаєте, безхазяйно використовують ресурси.
А от так використовують ресурси і великі опалювальники. ТЕЦ. Це відео знято минулої зими. За даними Міністерства регіонального розвитку, в Україні втрачається в середньому 270% теплової енергії. Для порівняння у сусідній Польщі 92. Минулого року, коли газ українці купували за найвищою в Європі ціною, економити так і не навчились. Навіть державна програма зі встановлення облікових лічильників у будинки провалена. Жодна людина в Україні не знає, скільки точно тепла доходить до квартир, а скільки гріє повітря.
У нас на Украине реальная цена природного газа, реальная цена не рубль 77 для населения, а в 4-5 раз больше. А в 5 раз больше это почти 10 гривен.
Експерти Асоціації скрапленого газу шокують. Споживачі платять насправді набагато більше, ніж вказано у платіжках. Адже купують газ на кордоні дорожче, ніж продають у квартири українцям. Різницю в кілька разів покривають з держбюджету, а значить, знову з кишень громадян.
И сжиженный газ уничтожает, и все альтернативные топлива уничтожает. Поляки сделали по-другому. Хотите, платите. И сразу появилось и солнечные батареи, и ветряки, и сжиженный газ, и дрова.
Дрова, и уголь, и торф.
И они стали... Ну, Польша потребляет в год всего лишь 12 миллиардов кубов газа.
Україна споживає ледь не в 4 рази більше.
І це в умовах жахливого дефіциту газу. Складаються неприємні підозри.
Підозри Тетяна Монтян перекладає на монополістів. В кожній області є своя енергетична компанія, що контролює більшість ринку опалювальних послуг. Скільки компанії заробляють на споживачах, незрозуміло, обурюється експерт.
В усіх цивілізованих країнах монополіст зобов'язаний звітувати про кожну копійчину. І суспільство йому встановлює рівень прибутку. Незадоволений – іди геть з ринку. Прийдуть інші, які будуть раді працювати з такою нормою прибутку.
Київенерго, хоча свої прибутки не показують, але заявляють, кожна їхня дія регулюється державою. До того ж, компанії витрачають гроші не тільки на закупівлю газу, але й на ремонт теплоцентралей. Лише поточного року на це виділили 5 мільйонів гривень та запевняють, витрати на кінцевих споживачах не відіб'ються.
Во время отопительного сезона пересмотра никакого не будет. Этот вопрос будет рассматриваться уже в следующем году.
У профільному відомстві з Тетяною Монтян погоджуються щодо прозорості формування тарифів.
Привести цей ринок <clears throat> до відкритості, до максимальної оптимізації тарифів, от, і щоб це було зрозуміло споживачам, за що вони платять.
В міністерстві навіть написали відповідний закон, але депутати його відхилили, забракло голосів. Сергій Кушнір переконує, нова рада буде вимушена змінити правила гри. Україна підписала асоціацію з Євросоюзом. Реформа ЖКГ – одна з вимог. За нею зобов'яжуть усіх мешканців створити структури типу ОСББ, а тоді до встановлення індивідуального опалення один крок. Треба буде облаштувати і лічильники.
Отакі лічильники стоять у 38% багатоквартирних будинків в Україні. Цю цифру потім помножують на вартість гігакалорії та ділять на всіх мешканців будинку.
За планами держави, подібні пристрої мають з'явитися у кожному будинку. Однак джерела агентів впливу в профільному відомстві запевняють, своїх грошей опалювальники не втратять. Річ в тім, що тепло йде від ТЕЦ до котелень великими теплоцентралями. Там частина тепла втрачається. Потім від котельні до будинку знову втрати. Якщо всі багатоквартирні будинки перейдуть на лічильники, за підрахунками відомства можна дізнатись, скільки тепла отримують люди, а скільки йде у повітря. Та все втрачене все одно зветься гривнею кінцевому споживачеві. Адже якщо не було б теплоцентрали, батареї у квартирах українці теж були б холодні.
Теплоцентралі, вони розраховані на багато будинків, на цілі кущі будинків. І якщо там будинки будуть об'єднуватись, роз'єднуватись і від'єднуватись, то невідомо, чи буде взагалі сенс опалювати цілий кущ, тому що теплоцентраль іде на всіх.
І тому по кожному будинку, по кожному кварталу, по кожному мікрорайону треба дивитися окремо, чи є взагалі економічна доцільність в централізованому опаленні, чи треба всіх переводити на індивідуальне.
А тут ще й скрапленим газом пропонують обігріватись, мовляв, він іще дешевший. До агентів впливу потрапив документ із Мінрегіонрозвитку, який дозволяє вже зараз внести зміни до норм будівництва. І опалення скрапленим газом, і індивідуальне дозволяє не топити дорогу до великих ТЕЦ власним коштом. Але якщо будинки будуть від'єднуватись від великих теплоцентралей, чи згодні будуть монополісти й далі працювати на ринку?
Ми кажемо про будинки, чи ми ну, це де повинно бути джерело теплової енергії.
Багатоквартирні будинки. Тобто це вам не конкурент.
Ну, це інше джерело є право, тобто має право на існування.
У Київенерго наголошують, такі види опалення небезпечні і згадують вибухи побутового газу у житлових будинках. Приміром, цей на Сумщині 5 років тому. Там було встановлено індивідуальне опалення. Однак Богдан повторення подібних ситуацій не боїться, запевняє, головне вчасно проводити діагностику котла раз на рік. Тим більше, що чоловік має за приклад мешканців Британії, Німеччини і Франції. У цих країнах Європи більшість населення користується саме індивідуальним опаленням.